Ігор Юрійович везе ся. Везе ся на свому апаратови. Валить, валить. Молодець, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Чемпіон! <laughs> Пообзирайте, горка. Вона видить ся вроді мала, а так позераш, та є як пройтися. Пройтися є. Вроді невеличка, або, блін, видряпати ся на неї треба мінімум 10 минут, щоб уйти склоном таким. Красота. Та вообще, природа шепче. Птиці співають, блін, круче, чим у райови. У райови такого не є. Пообзирайте, блін. Мамо і няню, дякую, што ти мене родила на сей світ. Поточок. Позирайте, яка вода чиста, чиста, прозора. По-любому туй форель має быти полюбе. Полюбе, скоро начне ся кльов. Та ти што? Мало заросшоє, но нічого, буде порядок. Скоро, скоро прийде нова власть і буде порядок. Малий поток, поток, чуєте як? Труба. Мало запущено, ну а што, Амазон, нико сюди не ходить, мож повісти. Та такоє. Яка краса. Краса нашої матінки природи України. Слава Україні, слава героям, слава нашій нації. Пообзирайте нашу красу, наші ліса. Де там тайга? Тайга гнила. Яка Америка, яка, позирайте нашу Україну. Все. Та, в общем, вода прозора, прозора, форель. Форель любить, королівська риба любить такоє. Пообзирайте красу нашу. Все, да. Отдихати, шашлички, шашлички, машлички, дівочки. Так што давайте, фарта масти. Амазонка, Амазонка піздець. Короче, позирайте, блін. Птички цвірінькають.